Палац культури та спорту "Металург" – це скарбниця талановитих творчих колективів, якими керують справжні професіонали своєї справи, про що свідчить велика кількість отриманих колективами високих винагород.
Вікторія Осіпова, учасниця студії естрадного співу, прийняла участь у благодійному фестивалі "Україна в серці" в місті Дніпро 21 серпня, де зайняла призове місто, перше місто. Я вважаю, наша учасниця достойно виступила, показала свою майстерність, творчість. Дуже приємно, що у нас є такі талановиті учасники, як Вікуся. Хочу сказати, що вона дуже працьовита дівчина, яка в нашому колективі вже 10 років.
А з якою піснею виступила Вікторія? Піснею, яка стала переможна?
Ми підготували пісню "Тому що я Україна". Справжня виконавиця цієї пісні Настя Каменських. Пісня на даний час, в цей нелегкий час, дуже достойна.
Батьки Віки з малих років розглянули в доньці тягу і любов до музики, тому всіляко сприяли її творчому розвитку. З 5 років вона займається вокалом та хореографією. Віка, ти брала участь у багатьох конкурсах. Чим відрізняється саме цей конкурс?
21 серпня я приймала участь у конкурсі "З Україною в серці". Він був благодійний. Усі кошти, які були зібрані на цьому конкурсі, вони підуть на ЗСУ. Тому саме він відрізнявся від інших конкурсів. Він був патріотичний, і це дуже важливо. Я співала пісню "Я Україна". Це була важка пісня. Я навіть плакала, коли говорила останні слова. Дуже хочеться, щоб в нашій країні був мир, і саме ці кошти, я впевнена, вони допоможуть нашим воїнам, і ми переможемо.
Керівництво філії "Вільногірський гірничо-металургійний комбінат", директор Палацу культури та спорту "Металург" завжди підтримують та всебічно сприяють розвитку творчого потенціалу учасників колективів.
Дуже хотілося сказати велику подяку керівництву Палацу культури та спорту, також керівництву металургійного комбінату за те, що вони надають нам можливість працювати та виховувати таких учасників, як Вікторія, і других учасників Палацу культури. Також хочеться сказати велику подяку батькам Вікторії, Лілі та Роману, які підтримують, які являються спонсорами наших дітей у участі фестивалів.
Щиро вітаємо Віку Осіпову та її керівника Олега Ярошенка з майстерною та результативною участю у фестивалі.
Gonna like it, let's break the rules. Yes, you're gonna like it, yes, you're gonna like it. I share what I got. Yes, you're gonna like it, yes, you're gonna like it. Baby, repeat my hey, yo. Give me fly, give me fly, give me fly, give me fly, hey, yo. Like it too, like it too, like it too, baby.